Обміняти водійське посвідчення старого зразка на нове європейське за кілька хвилин. З відновленням роботи сервісний центр М В С у Рівненській області збільшує кількість талонів на послуги та приймає все більше відвідувачів. Для їхньої безпеки тут також облаштували укриття з вентиляцією та генераторами на випадок відсутності електропостачання. Більше подробиць далі у сюжеті.
Обміняти посвідчення водія старого зразка на новий, перевірити якість та швидкість надання послуг у сервісному центрі М В С прийшов начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Змінити посвідчення вирішив і сам.
Це, це точно справжнє?
Нині ця послуга у сервісному центрі користується чималим попитом, адже багато українців, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб, планують поїздки за кордон. За словами очільника області, процес займає близько двадцяти хвилин.
Багато В П О, переміщених осіб у нас, їм потрібно надавати послугу. Фактично розумію, що система М В С в плані реєстрації витримала і розвивається, і буде ще більш активною і такою потужною. Я думаю, що ті люди, які в період війни виїхали за кордон, чітко відрізняють, що наша сервісна система набагато потужніша, ніж в інших країнах Європи. І те, що здавалося їм колись мінімальною бюрократією, сьогодні це мегашвидкість.
Повномасштабна війна внесла свої корективи в роботу відомства. Прийом відвідувачів тут відновили ще в квітні. Нині, за словами начальника сервісного центру, кількість талонів для отримання послуг збільшилась, а кожен працівник щодня обслуговує близько двох десятків клієнтів. А під час повітряної тривоги роботу призупиняють та пропонують перечекати небезпеку у облаштованому тут укритті.
У нас е, система вже адаптована до таких перерв, які відбуваються під час того, як спрацьовує сирена повітряної тривоги. У нас в системі є можливість спеціалістам зупинити процес або реєстрації, або видачі посвідчення водія. Всі громадяни виходять із приміщення, спеціалісти також виходять з приміщення, пересуваються до укриття. Після того, як повітряна тривога відбій спрацьовує, спеціалісти повертаються, громадяни повертаються в приміщення, і процес, який зупинився в надачі послуги, він знову відновлюється.
Укриття з системою вентиляції, необхідними меблями та розраховане на більше як сімдесят людей. Почали його облаштовувати від початку повномасштабної агресії. На момент відновлення роботи сервісного центру воно було готове до використання за призначенням.
Ми підключили систему електричну таким чином, що навіть в автоматичному режимі при вимкненні системи автоматично запускається генератор і подає струм в першу чергу для освітлення і роботи вентиляційної системи. Адже це найважливіше, це збереження життя наших громадян.
Із популярних послуг також реєстрація та перереєстрація автомобілів. Від початку року в нашій області зареєстрували понад тридцять чотири тисячі нових транспортних засобів. Дмитро Тригубець, новини Рівного.